День, дорогі мої друзі, вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Руллі. Темою моєї розмови сьогодні буде житло. Але не все житло, а тільки квартири, де, незважаючи на велику дорожнечу британського житла, проживає всього двадцять два відсотки населення. Я часто запитую свого чоловіка, чому не будують квартири в Британії в той час, коли немає людям де жити. А він каже, що й так зрозуміло, бо там ніхто не бажає жити. Тож сьогодні я розкажу, хто ж таки проживає не в будинках, а в квартирах. І ми прямуємо до багатоповерхового будинку, куди шість років тому перебралася наша сусідка. Причиною того було те, що їй вже майже вісімдесят, і вона вже вдова, і їй важко доглядати за будинком та садом, і водити машину. Тож вона перебралася ближче до центру та в п'яти хвилинах від моря. Незвично бачити сучасні будівлі поряд з архітектурою дев'ятнадцятого століття, яка, зі слів британців, зовсім не прикрашає англійську набережну. Сучасні будівлі, як правило, соціальне житло, яке було побудовано на місці вікторіанських будинків, які були зруйновані від бомбардування під час Другої світової війни. А зараз ми бачимо багатоповерховий будинок, який був побудований ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. А тепер хочу показати вам, в якій чудовій він локації. В п'яти хвилинах від нього знаходиться чудовий парк і ось такі будинки красені. Але не будемо більше відволікатися і знову повернемося до нашої будівлі. Багатоквартирного будинку стилю ар-деко. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році це був найвищий будинок Британії. Ця будівля є пам'ятником архітектури другого ступеня, а також він має репутацію найдешевших квартир у всьому районі South-East, що є найдорожчою частиною Британії, центром якої є Лондон. А це ось квартири, які знаходяться напроти цього багатоповерхового будинку. На такі квартири є більше бажаючих жити. Саме з цієї сторони будинку можна купити квартиру за сорок тисяч фунтів стерлінгів з вітальнею сім квадратних метрів, спальнею десять квадратних метрів та кухнею три квадратних метри. З іншої сторони будинку вікна яких виходять на море, ціни вищі. І найдорожча для продажу квартира тут триста п'ятдесят тисяч фунтів. А ось одна із двох спальень у цій квартирі. А ось так виглядає вітальня, але, на жаль, розмірів кімнат не було вказано. Але навіть на фотографії вони не виглядають просторними. Крім того, що у них ліс, який найдовше може бути на сто років, плата за обслуговування в рік вам обійдеться в десять тисяч фунтів. А ось церкву, яку ви бачите, недавно також перебудували в квартири. Тож зовні вона старовинна, а всередині сучасна. І це не поодинокий випадок в нашому місті, а також в інших містах Британії. Це ж краще, ніж пуста будівля. Зараз хочу звернути увагу ще на ось ці квартири. У минулому це були будинки, де на першому поверсі були крамниці, а на верхніх поверхах проживали їх володарі. Але зараз майже всі з них конвертовані квартири, де не проживають власники, а, як правило, здають їх в оренду. Бо наше місто Гастінгс не є багатим містом, і сорок сім відсотків населення не має власного житла. І більшість з них вимушена орендувати саме такі квартири. Щоб орендувати житло в Британії, обов'язково потрібно показати ваші доходи. І дуже часто людям, які отримують соціальну допомогу, відмовляють оренду в таких квартирах, в більшості яких немає двійних вікон, а також немає де сушити білизну, тому сушать ось так. Просто в квартирах. А так як газ та електрика дуже дорогі, то мешканці не в змозі їх опалювати. Будинок з балконами – це соціальне житло, яке дають тільки з дітьми зараз або дуже хворим. А тепер ми знову бачимо багатоквартирний будинок арт-деко. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році його реквізували, і тут знаходився штаб тренувальної бази британської воєнної авіації. І це було однією з причин, що місто потерпало від німецької авіації. І саме нові будинки є знаком того. В центрі площі знаходиться нова частина будинку. І саме там живе одна з моїх приятелів, де проживання дозволено тільки тим, кому за шістдесят.
А тут теж був розгромлений готель, під час війни побудували квартири. А ось ці квартири в минулому були частиною розкішних вікторіанських будинків. Деякі з квартир мають балкони, але сушити білизну на них не дозволено. На відміну від українців, британці за своє життя міняють в середньому вісім осель для проживання. Діти, як правило, після двадцяти п'яти років живуть самостійно, а ті, хто йдуть до вузів, залишають батьківську домівку в вісімнадцять років. А це, ви бачите, соціальне житло, яке було побудовано на місці, де був театр, який розбомбили німці в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Тож кожна нова будівля нагадує в місті Гастінгсі про війну. Можливо, це і є одна з причин, чому британці не люблять всього нового. У нашому місті дуже легко пізнати, де живуть володарі будинків, а де знаходиться житло для оренди. Велика більшість з них у дуже занедбалому стані, тому що жити в них занадто багато бажаючих. Але незважаючи на їх поганий стан, ціни ростуть і оренда росте щорічно. Мені колись вдалося відвідати ось квартири саме в цих будинках. Меншого розміру кімнат я ніколи не бачила в своєму житті. І дуже співчуваю всім тим, хто вимушений жити в таких квартирах. Стіни таких будинків дуже тонкі, і більшість вікон одинарні. Тут мало бажаючих купувати таке житло. І, як правило, його купують тільки, щоб здавати в оренду. Найгірші квартири для проживання є ті, які знаходяться над крамницями та над кафе та ресторанами у центральній частині міста. І чим далі від центру, тим менше квартир, і тим вони дорожчі, і більша кількість будинків. І кожний будинок завжди має садок, без якого не уявляють життя британці. Але садок – це не наша грядка, а це декоративний клаптик землі, де вирощують кущі, квіти, траву та декоративні дерева, які дуже чудово цвітуть, але не дають ніякого врожаю. Ви бачите будинки, де живуть саме володарі.
На першому поверсі, як правило, вітальня, кухня та їдальня, а на другому спальні. І чим далі від центру, тим будинки комфортніші та дорожчі. І тут немає квартир ні для продажу, ні для оренди. А зараз ми знову повертаємося ближче до центру. Мою увагу привернула ота незвичайна багатоповерхова будівля білого кольору з чорними квадратами. Такі кольори дизайну були в шістнадцятому столітті, називається тюдорський дизайн. Це багатоквартирний будинок, але тільки для дуже літніх людей. Ці квартири купуються літніми людьми, коли вони вважають, що вже прийшов час для повного відпочинку. Таке житло називається захищене житло, а по-англійськи sheltered accommodation, де консьєрж щоранку спілкується із кожним мешканцем цих квартир. Бо тут, як правило, живуть одинокі люди. Тут є балкони, але на них не сушать білизну, але з них відкривається чудовий вид на парк, до якого при бажанні можна легко спуститися, бо він знаходиться прямо через дорогу. І таких будинків з такими квартирами тут декілька. Потребувало десять років, щоб їх заселити. Не кожному вони до вподоби. А ось ці чотири будівлі я бачу вдалині свого саду. І саме вони надихнули мене на це відео, бо їх збираються зносити. І цю інформацію ми знайшли у нашій місцевій газеті. Це соціальне житло, де проживає чотириста сімей. У двох цих будинках живуть мешканці-інваліди та тим, кому за шістдесят п'ять. Ці чотири будинки були побудовані в шістдесятих та років десять тому були модернізовані. Рішення знести спонукало нещастя в Лондоні, коли у цьому будинку згоріли сімдесят його мешканців. Ця трагедія трапилася в дві тисячі сімнадцятому році. Причиною такого нещастя була модернізована обшивка будинку, яка дуже швидко спалахнула від вогню, який не вдалося зупинити. Як з'ясувалося, така обшивка використовувалася при модернізації великої кількості соціального житла Британії. Тож вирішили його знести і побудувати на цьому самому місці довші будинки, але нижчі.
А зараз я пропоную подивитися ще на один багатоквартирний будинок, який мені дуже подобається. У минулому це були чотирьохповерхові та трьохповерхові будинки для дуже заможних людей. А ось тут знаходиться приватний сад для всіх мешканців будинку. За ним доглядає садівник, і всі мешканці будинку платять за його утримування. В шістдесяті роки, коли британці стали їздити на відпочинок на південь Європи, приморське туристичне місто Гастінгс та його будинки втратили свою ціну. І нові володарі, які купили їх за безцінь, переробили ці будинки в квартири, на кожному поверсі по одній квартирі. І велика більшість з них здається в оренду. А деякі з них можна купити, але я впевнена, що на них є lease, що означає, що ви купуєте оренду на них найбільше на сто років. Але деякі квартири в нашому місті є квартирами freehold, що означає вільне володіння. Одна з моїх приятелів купила таку квартиру одинадцять років тому за дев'яносто тисяч, але в дуже поганому стані. А зараз вона коштує після гарного ремонту триста п'ятдесят тисяч фунтів. Деякі будинки, які ми проїжджаємо, були перебудовані в квартири. І їх, як правило, три. Але з точністю можна сказати, тільки підійшовши до дверей, де можна побачити кількість дзвінків. В таких квартирах не дуже гарна ізоляція, бо вони розраховані були на будинок, де на другому поверсі і на третьому знаходилися тільки спальні, куди вдень ніхто не заходив. Тож багато мешканців таких квартир постійно жаліються на сусідів, що чують все. Але ж це краще, чим жити ось так на вулиці. Дуже сумно бачити таких людей. Позитивне те, що їх набагато менше в Гастінгсі, ніж у дуже великих містах Британії. А тут ми бачимо соціальне житло, яке побудовано було в шістдесятих роках. В таких квартирах живуть люди, які мають одну дитину, бо там тільки дві спальні, а якщо більше, стають чергу на соціальний будинок. А ось тут, на наше диво, ми знайшли багатоквартирні будинки, які були побудовані ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Це велика рідкість для міста і, мабуть, були побудовані для досить заможних людей. Можливо, ті, які приїжджали сюди тільки на літо, бо знаходяться вони в дуже затишному районі, далеко від центру міста. А поряд з ними можна побачити ось таку незвичайну для Англії архітектуру, яка називається шотландський бароновий стиль.
Ці будинки були збудовані в стилі фортеці в дев'ятнадцятому столітті, а в середині двадцятого їх переробили в квартири. Як правило, такі квартири купують мешканці Лондону, які спочатку приїжджають сюди на вихідні, а потім при можливості купують тут житло для відпочинку або щоб здавати його в оренду. Дуже часто такі квартири орендуються молодими людьми, які працюють на гарних роботах з дому і складають на перший внесок, щоб купити будинок. Це тільки можливо, коли у вас є партнер. А ось тут також квартири. І були побудовані як квартири в дев'ятнадцятому столітті. Бідним людям дуже важко їх орендувати, бо крім оренди треба платити за тепло, воду, електрику та місцевий налог, який складає більше ста фунтів в місяць. А тепер прийшов час попрощатися з вами та побажати вам всього найкращого. Буду дуже рада, якщо ви напишете мені. До побачення, до нових зустрічей.